По-перше, американці не пропонують нам жодного миру. Американці максимум, чого прагнули, це припинення вогню на будь-яких умовах, в тому числі російських. І це те, на що українська сторона, на те, що український народ не може піти. З зрозумілих причин. Це перше. Чому я вважаю контрпродуктивним взагалі обговорювати всі ці зустрічі в Ер-Ріяді, в Джидді там і так далі? Тому що всі ці процеси не мають нічого спільного з реальністю. Сполучені Штати Америки не є посередником в цьому процесі, справжнім посередником. І, на мою думку, єдиною нашою помилкою є те, що ми, в принципі, погодилися вступити в ці перемовини без наших партнерів з Європейського Союзу. Бо, на мою думку, в будь-яку гру можна грати вдвох. Оскільки війна триває на європейському континенті, Євросоюз має повне право і мав би бути, на мою думку, залучений з боку нашої дипломатії, з боку нашого політичного керівництва до перемовин. Для того, щоб забивати голи як американській адміністрації, так і, власне, так званій Російській Федерації. Бо те, що зараз відбувається, весь цей фонтан ідей, божевілля пропозицій, що ще має зробити Україна для того, щоб Росія нічого не зробила в відповідь, це просто якийсь парад абсурду. Театр декількох акторів. І я не вірю в те, що українська сторона може добитися результату в перемовинах з тою ж самою Америкою чи, власне, з Москвою. З дуже простої причини. Нікого з цих сторін не цікавить результат. Скандалу буде цілком достатньо. Тому що, на мою думку, взагалі підтримка фікції того, що ці перемовини можуть принести мир або навіть перемир'я, це дуже небезпечна річ для нашого суспільства. Тому що чимало людей дійсно увірувало в те, що скоро будуть вибори, що скоро буде перемир'я, буде мир і так далі. Це не має нічого спільного з реальністю. Я повторю те, що ми говоримо в наших ефірах кожен раз. Перемовини фіксують те, що відбувається на полі бою, фіксують те, що робить піхота та інші підрозділи Сил оборони України. Саме так працює дипломатія в часі війни.
І те, що пропонують нам наразі, це різні моделі капітуляції, а не перемир'я. А для капітуляції, я повторюся, нам не потрібен жоден перемовник, жоден посередник. Україна може здатися на умовах Путіна, без Америки, без кого-небудь. Тому, на мою думку, все це просто витрачання часу і нервової енергії невідомо на що. Мені здається, що чим далі, тим більше американці розуміють, що росіянам не потрібне ніяке перемир'я, не потрібен ніякий мир. Однак на прохання друга Трампа Путіна вони продовжують бути учасником цього процесу, зацікавленим учасником цього процесу, який хоче отримати свої вигоди.